В зв'язку з тим, що росіяни активно обстрілюють нашу енергетичну інфраструктуру, в Україні тривають відключення світла і, в принципі, прогнози експертів невтішні. Але, на превеликий жаль, ми вже маємо прецеденти, коли вибухають альтернативні джерела освітлення. Зокрема, кілька днів тому зарядна станція вибухнула в офісі в Івано-Франківську. Тоді постраждало двоє людей, 40 людей було евакуйовано, і такі випадки стаються не поодинокі. Особисто в мене буквально нещодавно ледь не згоріла свекруха разом з свекром у своїй домівці, тому що неправильно був під'єднаний альтернативне джерело енергії. До нашого етеру доєднується інженер-електрик, представник Національної асоціації професійного електросервісу України Анатолій Гичка. Пане Анатолію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вечір добрий.
Добрий вечір. Напевно, будемо говорити про безпеку, коли ми говоримо про масове використання зарядних станцій, ecoflow та різних альтернативних джерел енергії. Як ви бачите, в чому зараз найбільше криється, вибачте, але за такий сюр, небезпека цих пристроїв? Це в тому, що їх неправильно підключують, неправильно їх експлуатують.
Ну, якщо брати до уваги електробезпеку, то електрика йде паралельно, точніше, поряд з безпекою, тому що електрика – це є безпека. Станом тепер у нас з'явилася ситуація, що да, багато дуже використовують так звані зарядні станції, ecoflow, їх ну, ecoflow – це виробник, це зарядні станції. Треба розуміти, що в даній станції поєднані три компоненти. Це є зарядний пристрій акумулятора, сам акумуляторна батарея, яка є більш вибухонебезпечна, і інвертор, який перетворює із напруги батареї у мережеву напругу. Це перш за все треба вважати те, що ті прилади є прилади повишеної небезпеки. Чому повишеної небезпеки? Тому що у зв'язку з неправильною їхньою експлуатацією вони можуть виходити з ладу. Виходити з ладу не тільки самі, а ще й спричиняти дуже багато таких побічних ефектів, як навіть пожежу, навіть вибух, тому що від перезарядки є батареї, ці літій-іони, вони вистрілюють. І навіть можуть привести до займання. І якщо такий прилад стоїть у небезпечному місці, тобто не небезпечному, як це правильно сказати, у місці, де перебування людей, ну, і це може спричинити небезпеку для людей.
Отут, пане Анатолію, поки пам'ятаю, уточнення маю. Коли ставили масово генератори, тоді пожежники говорили про те, що вони мають бути на відкритій ділянці, тобто на повітрі, не можна їх ставити в приміщенні, що це має бути на вулиці. А якщо говорити про зарядні станції, от є правила, де вони можуть зберігатися. Умовно, в шафі це добре чи не добре? Це має бути на коридорі десь, чи це може бути на кухні?
Це є прилад, який потребує вентиляції, тобто притоку свіжої повітря, тому що там іде охолодження деталей, охолодження цих всіх так званих Цих, ну, що я називав, цих зарядного пристрою, де охолодження того самого інвертора, який перетворює із напруги батареї мережеву напругу, і він має провітрюватися. В ідеальному випадку краще його тримати десь на балконі і відти проводити комутацію. Але перш за все його підключення, це треба розрахувати номінал його навантаження. Якщо це є зарядна станція, то вона має номінал свого заряду і номінал свого розряду. Тобто, якщо вона має певну потужність, яку можна включати до неї. Ну, під саму потужність повну не бажано і навантажити, краще залишати потужність, ну, до 40% її не дозавантажувати. Тобто, якщо вона у вас є кіловат, 1000 Вт, так, то ви 600-500 Вт її навантажуєте спокійно. Бо є два випадки, чого вона виходить з ладу. Це дуже швидка зарядка її і дуже сильний розряд і навантаження дуже сильне, коли велика потужність навантаження. Ну і основне, що я не назвав, це може бути неякісне виробництво і виготовлення, тому що всі ми заощаджуємо гроші і буває так дешевше.
Шукаємо, де подешевше.
Тим паче є тепер акумулятори, які ферум, я не пам'ятаю їхню модифікацію, ферум, ну, які є безпечними самі по собі, тому що літіонні батареї, вони небезпечні, пожежонебезпечні. Вони можуть самі по собі виникати за так коротке замикання в самих пластинах, що приводить до збільшення і пожежонебезпеки самих батарей. А так як ця батарея розміщена всередині приладу, то відповідно виходить з ладу весь прилад.
Пане Анатолію, коли люди мають зарядні станції, альтернативні джерела енергії, так вже зараз хочуть, аби все відбувалося автоматично. Тобто під'єднати до щитка, щоб у разі відімкнення світла воно автоматично перемикалося і в будинку там умовно було світло чи там працював котел. Яка в цьому є небезпека? Я так розумію, що найбільша небезпека ховається, як під'єднати до щитка, так? Як це одне з одним поєднати?
Основне саме, треба, щоб це під'єднував спеціаліст, який розбирається в цьому. А краще, я вже в попередніх інтерв'ю говорив, що краще, щоб це робила якась компанія. Тому що тепер є ці зарядні станції, ці гібридні інвертори, це більш потужні зарядні станції, які мають виносні акумуляторні батареї. Вони розраховані на потужність будинку, вони розраховані на потужність батарей, і це акуратно ставиться у деяку коробку, таку негорючу, або десь ховаються ці батареї, і це не є таке безпечне. Ну, це насамперед це найкращий варіант. І відтоді ми йдемо далі, то вже якось починаємо це все комунікувати. Ну, краще, перш за все, коли ми говоримо про електрику, це перш за все безпека, це сама електрика, ну, електричне підключення. Плюс до того ми маємо там батареї, це робота з батареями, вони також вимагають певних вимог, вони не можуть нагріватися, Вони не можуть бути в холодному приміщенні, коли буде мінусова температура, бо вони вийдуть з ладу. Якщо вони нагріваються, те ж саме може бути в самих батареях замикання, вони вийдуть з ладу, навіть вибухнуть, і це теж не пожежонебезпечно для будинку, для цього всього. Ну, треба піднімати, наняти фахівців, тепер є вже компанії, які це ставлять, і щоб вони оптимально рекомендували індивідуально під кожну будинок, під кожну квартиру, тому що вже в новобудовах, де це вже враховують. А не всі живуть, не всі переселяються тепер у новобудови, дехто. Є більшість людей, які живуть у існуючих квартирах і хочуть бути світлом, і за це треба до цього індивідуально підхід кожного вивчати. Основні правила такі, щоб воно не було на шляху евакуаційного виходу, тобто виходу з квартири. Бо я ж вам пояснив, як якісні, неякісні батареї, тим паче батареї бувають брак, заводський брак. І краще, щоб це не було на шляху евакуаційного виходу, а тим більше у спальних приміщеннях. Це дуже, на балконі це саме оптимально, на закритих балконах, бо вони також бояться і зниження температури. Ці
Вологи, напевно, теж бояться.
вологи бояться попадання, зовнішніх опадів, і це впливу зовнішніх опадів. Тобто воно має бути з краю, але в центрі, тому що воно підключається до центрального щитка, тобто розподільчого щитка будинку. Воно забезпечує автоматизацію, це є зарядні станції, чи з правильну комутацію, чи це є другі, після них ідуть вже більш вартісні, але більш надійні, це гібридні інвертори, але все рівно вони мають акумуляторні батареї ззовні. І вони, батареї в залежності від ємності, вони більшу вагу мають, об'єм, і це теж десь потрібно розмістити. Якщо квартира йде 50-40 квадратів, то ще десь батареї поставити, то вже й самому нікуди. Це треба все враховувати.
Нема де розвернутися.
Так, краще їх тримати десь далі, десь на балконі, десь на закритих балконах, чим де в спальнях або те, тому що перше вони деякі мають випари при зарядці, розрядці. Сам гібридний інвертор і всі ті зарядні станції, вони потребують вентилювання, тому там стоять вентилятори, вони навіть шумлять. Це неприємно, коли воно в хаті, особливо в спальні, де воно вже постійно. Бо воно постійно працює. Є люди, які є, коли ми відключаємо, але станом на сьогодні із відключенням вони працюють постійно, вони заряджаються самі, коли немає відключення електроенергії, вони здійснюють автоматичне електропостачання споживачів, тобто, що до них підключено. І тим паче вони служать стабілізаторами і захищають нас від скачків. Так що перевага їх є, просто до них треба підходити індивідуально і професійно.
А пане Анатолій, з вашого професійного кута, як ви бачите, на топ помилок українців при купівлі, встановленні зарядної станції?
Ну, я б не сказав, що це є помилки, тому що ми, українці, є народ дуже винахідливий, і коли ще цих зарядних станцій не було, то робили з того, включали всі свої інженерні здібності. Мова йде про 22-й рік, осінь, зиму. І ринок навіть не забезпечив виробництво акумуляторів, оскільки вже було потреба і переробляли з усього, що потрібно. Мова йде про те, що перш за все, щоб були якісні компоненти. Навіть якщо мова йде про ці акумулятори, вони повинні бути якісні. Якщо мова йде про цю зарядну станцію в комплексі, тобто чому я говорю в комплексі, тому що в одній такій пакуночку, такому коробці у нас є станція, і ми таке, як сумочку принесли туди, сумочку принесли сюди. Це найбільш простий варіант, ну, він вартісний. То краще, щоб це був виробник, якого можна було далі, це гарантійний обмін, це далі ремонт, бо рано чи пізно цієї станції прийде ремонт. Чому ремонт? Тому що батареї мають термін придатності. Вони не є вічні, вони 3, 2 роки, 4, в залежності, їх потрібно буде міняти, і ми звернемося питання сервісу заміни батарей.
Угу.
Ну, це перше, і краще брати сертифіковане. Точніше, якісного виробника, йде це тут. Друге, більш населення або більш не оцінюють небезпеку цього всього. І це саме погано, тому що в даному випадку, якщо за генератор ще хоч хтось проводив якусь роз'яснювальну роботу, що це бензин, це двигуни внутрішнього згорання, це йде постійно випар парів, і то були випадки займання на балконах, випадки займання в квартирах, випадки займання генераторів, то ці зарядні станції, вони показали себе більш безпечними, бо вони є більш безпечні, але теж є винятки, і ми з ними вже починаємо стикатися, що вони також, просто треба вважати, що це є прилад повищеної небезпеки.
Ви сказали вже частково вище в нашій розмові, що може спричинити, що зарядна станція вибухне, але давайте ще раз підсумуємо, щоб дати таке резюме. Неправильне зберігання, неправильне підключення.
Перше буде неправильне підключення, друге неправильне розміщення. Тобто вони мають вентилюватися, тому що це є, там, ну я ж говорив, що воно потрібно вентилюватися цим приладом, вони охолоджуються. Там є вентилятори. Надалі їх треба обслуговувати, я думаю, постійно, тому що є пилюка, запилюється це все. Ну, коли воно рік-два працює, три, або рік-два не працює, ми далі його включили, у нас не постійно. І з цим треба просто обслуговувати. Як повертаємося до того, що я говорив, що нам потрібно мати сервіс, де ми можемо просто обслуговувати, повести, сказати, почистити, перевірити, що замінити. Я думаю, що це буде таке, як автономне опалення <laughs> на майбутній період, на жаль.
Якщо ви маєте якийсь досвід в вкручуванні лампочки, це ще не означає, що за допомогою штучного інтелекту можна підключити зарядну станцію. Тут треба явно професіональна людина з досвідом, і яка розуміється в зарядних станціях. Не можна кликати електрика, який не має дотичної до цього роботи, підключати зарядну станцію, щоб було автоматичне перевімкнення. Я вірно десь підсумувала?
Ви це правильно підмітили, і я повертаюся ще раз до цього моменту, що це є дві небезпеки. З однієї сторони, це електробезпека, з другої сторони, це принцип проведення із вже зарядними станціями, які вже останній період є новими для нас. Ну, не новими як такими, але за них в комплексі так в правилах не розписано. Є правила поводження з акумуляторними батареями, є правила поводження з зарядними пристроями, є правила поводження з електричним обладнанням. Ну, тут це в нас все в комплексі вже ми отримали, і треба, щоб людина фахово розбиралася в даному приладі і в даному вмікнула його, тому що його можна, якщо неправильно під'єднати до мережі, він може вийти з ладу сам, а він є недешевий. І ну, є деякі моменти, які просто треба краще звернутися з фахівцем, ну або отримати фахову консультацію від фахівця. Якщо
Через те, що останній обстріл української енергетики був наймасовішим, наслідки удару, на превеликий жаль, відчутні. Є регіони нашої держави, де світла немає і по 16 годин. Тобто жодна зарядна станція, напевно, не витримає 16 годин роботи поспіль. Але я от бачу, що є альтернатива, що, мовляв, зарядну станцію можна зарядити від машини. Чи це безпечно, знову ж таки? І як після отаких, коли зарядна станція вичерпається під нуль, як її правильно заряджати?
є зарядні станції, і ті самі EcoFlow, вони мають вихід на 12 вольт на бортову мережу автомобіля. Тобто вони можуть заряджатися від 12 вольт, вони так і розраховані. Тут я знову підходимо до питання правильності цього всього, і краще, щоб людина, якщо така є зарядна станція, що може заряджатися від автомобільного акумулятора або від автомобільної мережі, то можна її підсоєднити, там до неї навіть є, я бачив у своєму випадку, навіть до неї є такі виходи або від прикурювача, від машини, або прямо під'єднати на акумулятор. Ну, тут також треба розуміти певні моменти експлуатації, розуміти під'єднання батарей, щоб ще й не залишити себе без машини.
А якщо зарядна станція під нуль, тобто це не...
Вона під нуль не заряджається, бо вона має захист в залежності від нижнього порогу розряду самих батарей. Вона налаштована, якщо мова йде про зарядну станцію, то вона повністю не розряджає батареї, вона розряджає до 20%, ну, там напрузі, я теж до 10 з чим-то вольт саму батарею, і вона зупиняється і відключається, все, вона не працює.
Угу.
Там є під'єднання, ви ставите на батарею, заводите машину і заряджаєте. Просто треба накинути, в залежності від схеми підключення, як вона там підключається. Це більш простіше вже, ніж під'єднання до мережі, але теж потрібно деякі навики мати, щоб це зарядити. Є від батарей, тому що Якщо зарядна станція має 12 вольт, напруга мережі автомобіля також 12 вольт, так що проблем в цьому немає.
В будь-якому випадку обачність не зашкодить. Пане Анатолію, дякую, що ви долучилися. Мені здається, що ця розмова має бути корисною для нашої аудиторії, взагалі для людей. Непрості часи живемо, але треба дбати одне про одного і дбати про свою безпеку. Нагадаю, з нами був інженер-електрик, представник Національної асоціації професійного електросервісу України Анатолій Гичка. Пане Анатолію, попри все, спокійного, світлого вечора. До зустрічі з вами в наступних ефірах.
Дякую, щасливо, приємного вечора, спокійного.